В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, вітаю з Воскресним днем, також початком посту. Ми знаємо, що дні сьогодні пісні, які готують нас до великого торжества. Сьогодні читалося уривок Святого Євангелія, що Господь, зійшовши до людей, до народу, і його зустрів батько, який став на коліна і дуже просив про зцілення його біснуватого сина, який на новолуння написано, коли наставав новий місяць, він падав в воду і вогонь, дуже біснувався і просив, щоб Господь його зцілив. І говорить, що я приводив до твоїх учнів, і вони не змогли його ісцілити від цього недуга. І Господь говорить: приведіть його до мене, о роде лукавий і розрощений, доколи буду з вами, доколи буду терпіти вас. І коли привели юнака до Спасителя, Господь ісцілив його миттєво від його недуга. І наодинці, коли вже Господь був з апостолами, апостоли запитали, чому ми не могли цього зробити і зцілити його. І Господь прямо говорить: за невір'я ваше. Якщо б ви мали віру, горчичне зерно, то б ви сказали цій горі: посунься, перейди на інше місце, це би сталося. Але цей рід людський ісціляється постом і молитвою. І далі Господь прибавляє те, що говорить наперед, що син людський буде зраджений, його предадуть у руки людські, і його розіпнуть, він помре, і в третій день він воскресне. Так закінчується сьогоднішнє Євангеліє, браті і сестри. Часто людей насміхаються над людьми, які ходять в церкву або які стають на коліна, і кажуть: а чого ти там стоїш на коліна? А чого ти б'єш поклони? Нащо це? Ну, якщо б люди читали Євангеліє, вони б сьогоднішній відривок неодноразово в Євангелії написано про зцілення біснуватого, одержимо нечистим духом. І неодноразово пишеться в Євангелії, що хтось з рідних, близьких, як сьогодні батько, прийшов і просив за свого сина, ставши на коліна. Він умоляв Спасителя, тому що коли він бачив страждання свого сина, і батько говорить причину, що новолуння, новий місяць, Святий Іоанн Златоуст говорить, що це не означає, що в інші дні він не біснувався. Але він іменно, коли наставав новий місяць, це проявлялося в більшій силі, більших стражданнях і більших муках. І Господь, коли каже, що приведіть його до мене, і зціливши його, святий Іоанн Златоуст говорить, чому не міг, не могли апостоли ісцілити? Говорить про те, що невір'я. І батько був невірний. Тут не згадується від Матфея про батька, а апостол Марк додає, коли Господь спитав, чи віруєш ти, він каже, вірую, Господь, поможи мою невір'ю. Тобто батько також був невіруючим. І не могли апостоли зцілити і по своїй маловір'ї. Вони бачачи таке страждання, такі е, дії цього юнака молодого. І батько був невіруючим. І Господь прямо говорить, по невірству вашому. Віра, браті і сестри, має велике значення для отримання того, що ми просимо. Про зцілення любої хвороби, любого якоїсь просьби нашої. Якщо, каже Іоанн Кронштадтський, якщо ти просиш і сумніваєшся в тому, що ти просиш, диявол над тобою тільки посміється. Якщо ми просимо і сумніваємося, диявол буде над нами тільки сміятися. І в Второзаконні, другій книгі Второзаконня, четверта глава, дев'ятнадцятий двадцятий стих, написано, браті і сестри, що Господь сотворив сонце, місяць, зірки. Якщо ти піднімеш свої очі, написано в цій книзі, і побачиш сонце, місяць і зірки, не думай, що це боги, яким потрібно служити, чи просити їх. Не смій цього робити, тому що це творіння Боже. А диявол є обманщик споконвіку. І він спеціально, коли наставав новий місяць, він більше нападав на цього юнака, щоб показати, що ніби творіння Боже, воно йому мішає. Причина творіння Боже. А Бог все сотворив для блага. І є багато людей, носять амулети такі, місяць, що вони кажуть, що це захистить. Це, браті і сестри, язичество. Господь місяць сотворив для вичислення часу, коли день, коли ніч.
І облічає тих, хто служить або хто поклоняється, адже єврейський народ жив під час того, коли його оточували люди-язичники, які почитали місяць за божество, і вони йому служили. І тут якраз Второзаконня Господь облічає тих, хто думає служити творінню Божому, тобто місяцю. Це творіння Боже, йому поклонятися не можна. А диявол, так як є обманщик, він дуже мучив цього чоловіка для того, щоб не тільки мучити, мати власть над людиною, а щоб соблазнити інших, оволодіти ними і мати над ними власть. Що таке кидався вогонь і воду? Це крайності, браті і сестри. Ми знаємо, що це не з'єднується одне з одним. І сьогодні, браті і сестри, Господь показує наших дітей, що ми за них повинні молитися. Дай Боже, щоб ми були б такими батьками, який був батько цього сина, який привів до Ісуса Христа і слізно, колінно преклонно просив про зцілення. Це приклад для нас всіх батьків. Йде сьогодні піст. Попостіть, батьки, щоб цей піст був і для наших дітей, щоб вони були покірливі, послушні, миролюбиві, щоб в них був страх Божий, щоб в них була віра. Побийте за них поклончики. Господи, спаси і помилуй моїх дітей. Ти сам знаєш як. Господи, просвіти моїх дітей. Ми можемо день і ніч просити їх. Це нічого не дасть. А треба Бога, Божу Матір і святих угодників Божих просити за наших дітей. Так як ми просимо, щоб вони поїли, бо ти голодний будеш. Як ми просимо, заставляємо, щоб вони лягли спати вчасно, тому що сонце також здоров'я. Так ми повинні просити їх, щоб вони молилися, щоб вони йшли в церкву. Недавно одна людина, молода, позвонила до мене, вона вчилася в одному такому закладу вищому. І вона там ходить в храм, вже на роботу пішла, така робота в неї хороша така, ну дай Боже з тої роботи, щоб ви не мали до неї ніхто ніякого ну, таких проблем, тому що це силові структури. І батюшка, коли побачив, сказав: подякуйте своєму батюшкові, що ви є і залишилися в храмі. Обично люди, діти є в храмі, а потім, коли, як я вам казав, виростають, вони пропадають. І каже, а ви залишилися. Що людина, священник, Далеко служить, але він побачив, що ця дитина не відійшла від церкви, не відійшла від Бога, не відійшла від молитви. І буває період таких дітей, що вони бувають відходять, охлаждають. Но це означає, що ми повинні більше за них молитися. Ми повинні з ними більше розмовляти, спілкуватися, ходити на службу, ходити навіть в хресні невеликі ходи, де би вони не були. Тому що це оживляє дух людини, це просвіщає розум. І для чого тут Господь добавляє, що він буде зражений, і його предадуть на смерть, він помре і воскресне. Це те оружие проти диявола, браті і сестри, що Господь помирає на хресті, дає нам знам'я Христа в боротьбі з дияволом і дає вічне життя через Воскресіння. Він є перемога над силою диявола, над його властю, що Господь переможе його силу диявольську, його власть. І хочеться сьогодні, коли наші діти, от до мене часто приводять дітей і кажуть, батюшка, туди поступити чи туди поступити. От одна, батьки привели дитину, хоче в таке місто їхати. Ну, все, скандал, і каже, я поїду сама до батюшки, я розкажу, як там добре, як там має бути, і я буду там вчитися. Ну, я зрозумів, що я не перебору, я не переспору. Я кажу, добре, нехай дитина йде і вчиться там. Бо я буду ворогом, і ви будете ворогом. Треба батькам казати, давайте смиримося, нехай вона побуде там, нехай вона попробує. Вона поїхала, поступила туди, куди вона хотіла, повчилася, ну, від сили місяць. І дзвонить до батьків, кажіть батюшку, що я хочу назад звідти. Я кажу, я зрозумів, що вона там не буде вчитися. Ну, ми були б ворогами, а нехай вона би попробувала. І такий спосіб, браті і сестри, ми смирилися, а Господь смирив її, тому що вона поступила по своїй волі, а не послушанню. І часто нам треба тихенько відійти і сказати, Господи, врозуми, просвіти, настав, яка буде Твоя воля на нашій дитині? Це молитва, браті і сестри, батьків, яка, як кажуть, ні в воді не тоне, ні в вогні не згорає. Пам'ятайте, що наш піст, наша молитва, де Господь дає лікарство, Він не просто ісціляє, а Він говорить, Господь, що цей род ізганяється постом і молитвою. Всім тим скептикам, які говорять, що не потрібно цей піст, постити в будь-який піст.
Не потрібно молитися, це є лікарство, це оружие проти диявола. І нехай Господь сьогодні прийме наші молитви, як прийняв молитву батька, щоб ісцелив і наших дітей від тої строптивості, від тої гордості, від тої своєї волі такого, коли діти, розумієте, це ненормальне явище. Коли діти тільки навчилися добре ходити, ми їм вже волосся красимо в різний колір. Ви представляєте, як ваші діти би народилися з таким кольором волосся, який вони собі зараз роблять? Та би плакали всі. Що це за дитина з таким волоссям? Це також, браті і сестри, крайності, що людина незадоволена своїм станом, той, що в неї є. Це враг іскушає дитину, щоб дитина роптала. І сьогодні, браті і сестри, нехай Господь ісцілить недуги одержимих. Ми часто буваємо всі одержимі. Коли ми сваримося, слюна йде, крики йдуть, самі не знаємо, що з нами відбувається. Це треба в такі моменти помовчати, помолитися, і нехай Господь ісцелить і допоможе нам ці всі дні посту, щоб Богу угодна була наша молитва, Богу угодні були наші колінопреклонні молитви. І ми молилися сьогодні також за мир в нашій державі, за наших воїнів, і особливо не стагали довіри до церкви. Храни нас всіх Господь. Спаси Господи.